Цей рік рік особливий, бо посвячений еміграції, посвячений емігрантам, посвячений заробітчанам, як сьогодні популярно говорити. І тому перегортаючи сторінки повчань великого митрополита. Який особливий спосіб звертається до людей, які виїжджають до Канади, Бразилії, Америки. І так здається, що це було писано вчора. Ну, місяць тому. Так, це нормально шукати кращої долі. Це нормально їхати і заробити. Так само, як нормально заробити і повернутися. Але митрополит перестерігає, не продавайте землі, бо це найбільший скарб. Не продавайте в ніякому разі землі, тримайтеся віри в своїй церкві, Бога, не пустіться на легкі хліби, не йдіть за приманливим світом. Насправді, він, здається, як воду дивився. Здається, він вчора жив. Він це все знає. Ці всі наші проблеми, легкі тяжкі заробітки. Ми справді не вивчили його ще та де половини. Він справді не тільки актуальний у пастицьких творах, не тільки щодо імміграції. Він кажуть, що він, богослави кажуть, що він екуменічний рух. Він на початку століття у Велеграді, на Моравії, перепрошую за початково так звані велеградські з'їзди, вони сьогодні продовжуються нашим блаженнішим патріархом Любомиром кардиналом Гузером. І цього року кілька днів вони продовжуються у Болгарії, у місті Софії. Чому митрополит був такий далекоглядний? Чому був такий мудрий? Це ж не богослов'я. Це не напрямок виховати священників і провадити монахів або монахинь. Чому він був мудрий у слові до інтелігенції? Чому вмів писати лексикою гуцульською? Чому вмів передбачити труднощі нашого українського життя, української еміграції, аж до сьогодні? Бо був духовним чоловіком, був дуже близький до Бога. Так може через своє каліцтво, через свою хворобу, але мав добре родинне виховання, мав добру християнську маму, мав добрі гени. Мав добрий родинний фундамент, мав релігію у генетиці і розвивав її як добре зерно. І воно давало плоди, з яких користаємо аж до сьогодні. Дуже часто вміємо любимо повторювати, здається, це не українська. Неукраїнське прислів'я, що один в полі не волі. Що дуже часто, цей один, який опертий на силі, благодаті Божій, може перевернути цілий світ, може попровадити, може вистояти перед гріхом і стати свідком Сили Божої. Можемо читати, можемо осягнути великі науки. Справді, сьогодні маємо купу богословів, професорів, кандидатів богословських наук, лиценціатів, магістерські праці, богословів хоч, хоч, хоч гати, але свідків, правдивих свідків віри в Господа Бога. І напевно, на роздоріжжях, на дорогах світу ваша віра є дуже важливою. Це і дуже важлива. Ваше зібрання дуже важливе, бо стаєтеся свідками не тільки своєї віри і надії, що Бог поможе, кому є може десь матеріально, десь побутово краще, але щастя. Це не обстріл будинків, правда тих мертвих, малих і кредитній книжки чекати. Щастя це стан душі. Сьогодні ми молимося в переддень річниці смерті митрополита Андрея, він це все перейшов. Не всі його розуміли, не всі поділяли його погляд. Він, який так передбачив ясно наше майбутнє. Нехай усі, хто поїде, чи погляне з вікна своєї теплої хати, ваші червоні каганці і ваш рух до Бога вздихне до Нього за нашу кращу долю. І може, десь у якійсь хаті на Яворівщині знову прийде якийсь малий Андрей який стане пророком народу і провідником церкви. Бо якщо не буде серед нас тих, які переймуться долею народу, які будуть шукати вигідного, комфортного життя і не підуть в жовтневу, зимну пору на прошку до Бога, то це лишиться лише на листку і в літературі. Це разніше. Пробуй Бог, просив без настану прожити ласки Божої, щоб справді буде, де була своя. Просімо без настану тої великої ласки Божої, щоб нашим буванням колись таке.